Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми розмірковували про те, що в містах для здоров'я людства потрібна природа. Що люди обирають міста, де є дружність до домашніх тварин, окремо до собак, що у світі близько двохсот мільйонів безпритульних собак і краще взяти з притулку собаку, ніж купувати. Дякую вам за розповіді та світлини ваших домашніх улюбленців. А сьогодні ми розглянемо, чи зручне наше місто. Місто може видаватися зручним, але не завжди бути таким. Всі ми часом опиняємося серед маломобільних груп населення, і тоді нам важче пересуватися, ніж зазвичай. Так буває, що коли люди травмуються, коли жінка вагітна, коли батьки гуляють з дитячими візками чи самокатами, та навіть коли ми подорожуємо з валізою. Що вже казати про літніх людей? Тому важливо, аби в містах було комфортно кожному мешканцю. У вас ніколи не виникало думки, що міста в Україні зручні лише для умовно здорових людей? На вулицях так рідко можна зустріти незрячих чи людей на кріслах колісних, що, здається, наче всі ідеально здорові. Насправді це не так. Просто часто людям з інвалідністю важко бодай вийти з дому. Щоб цьому зарадити, треба дотримуватися норм доступності. З турботою про кожного мешканця створюють безбар'єрні міста. Влада таких міст намагається усунути всі можливі перешкоди для пересування простором, уникати сходів у будівництві, передбачати зручні пандуси, пониження хідників, обирати низькопідлоговий громадський транспорт, встановлювати тактильні смуги та звукові світлофори для людей з порушенням зору та слуху, змінювати підземні пішохідні переходи на наземні.
А чому так багато міст ще не стали доступними? Технології допомагають людям. В університеті Вашингтону розробили спеціальний мобільний застосунок, який прокладає маршрут з урахуванням можливих перешкод. Інші програми дають звукові поради з мобільного. Мовляв, за кілька метрів ескалатор, ліворуч спуски донизу та ліфт. Мешканці, які мають певні порушення, потребують не жалю, а можливості відчувати радощі повсякденного життя. Європейські міста змагаються за звання доступного міста. Його вручають громадам, які усувають усі труднощі у користуванні спільним простором. Малята, ви можете дослідити зручність нашого міста по дорозі до театру чи музею. Можна їхати на самокаті рядом з батьками та визначити, чи легко це зробити. Поділіться своїми дослідженнями. А на наступній відеозустрічі ми дізнаємося про бібліотеки та книгарні у нашому районі та й взагалі у місті. До зустрічі!